Коли болить занадто, ти не кричиш, ти завмираєш, як тіло під шоком, як країна під Зеленським. Ми не зламались, ми закам'яніли. І це гірше. Цей монолог не про контрнаступ, це про реакцію, якої не сталося, про тишу, яка все сказала, про накази, що пролунали не з військових карт, а з голови людини, якій зручніше знімати фільми, ніж перемагати у війні. Зеленський, який мав координувати, вирішив командувати. Це не лідерство, це манія. Весна 23-го. Усе було готове. США, Британія, Залужний, ціль, Мелітополь. Логічно. Розрив сухопутного коридору до Криму. Але логіка вмерла, коли Зеленський вирішив перекинути бригади на Бахмут. Чому? Бо піар, бо образ. Бо соромно було визнавати, що фортеця Бахмут – це медійна мильна бульбашка. А в росіян – артилерія і час. Коли ти будуєш комунікаційний кейс на місті, яке не має стратегічної цінності, то ворог перетворює це в м'ясорубку, а ти – в могильника власного війська. Американці дивились з супутника і не вірили очам. План був один, а війська рухались в іншому напрямку. Їх ніхто не попередив. Замість Мелітополя – Бахмут. Замість прориву – там застій. Замість рішення – образа. Сирський мовчки виконував наказ, Залужний там сперечався. І ось тут головна лінія розлому. Залужний був не просто генералом, він був уособленням професійності в хаосі. Але Зеленський побачив у ньому конкурента, загрозу, камеру, яка дивиться не на нього. Тому був зроблений вибір. Не стратегічний, а персональний. Бої за Бахмут тривали, сили танули, боєприпаси ділилися порівну замість пріоритету. 5 найкращих бригад туди, куди наказав Зеленський, а не туди, де була можливість перемоги. Це не просто помилка, це саботаж у фраку коміка. Потім ми дізнались про розчарування партнерів. Генерали з США, Британії, союзники – всі бачили, що в Україні не армія вирішує, а Зеленський. Його страх, його амбіції, його бажання відвоювати Бахмут не заради перемоги, а заради картинки. Бо як же так, де ми стільки піарили Бахмут, стільки облич, слів, монологів, і що просто здати? Ні, ми повернемо. І неважливо, якою ціною, хай навіть ціною Мелітополя, хай навіть ціною війни. І так ми втратили ініціативу. Замість удару на просування на кілька сіл.
Замість прориву стратегічна оборона, замість історії перемоги історія Інстаграму. Американці запитували, чому не дотримались плану, чому не сконцентрувались? Відповіді не було, бо відповідь – Володимир Зеленський. Коли командувач підпорядковується піар-агенції, країна перетворюється на театр, але вже без глядача. Тому що ті, хто мав аплодувати, лежать під табличками на цвинтарі. Ми могли перерізати коридор, ми могли зайти вглиб, але ми віддали час, віддали артилерію, віддали життя, бо образ президента виявився важливішим за стратегію армії. А потім ми побачили нову фазу. Росія не просто утримала, вона перегрупувалась і почала наступ. Авдіївка, Вугледар, Куп'янськ. Ми в стратегічній обороні, ми більше не плануємо, ми ж реагуємо, як організм після травми, після ножа, який увійшов зсередини. Зеленський не військовий, він не командувач, він не має права змінювати рішення Генштабу, але він це робив і робить, бо думає, що війна – це сцена, а генерали – режисери, які знімають не те кіно. Тому Залужного звільнили, тому тепер судять командирів. А головний винуватець говорить про бойовий імунітет. Смішно? Це трагедія, бо Залужний – військовослужбовець, а Зеленський – ні, він цивільний. І жоден закон не захищає його від політичної відповідальності. Але він готується до виборів, до піару, до нової кампанії. Його штаб уже пояснює, так, були помилки, але ж війна, але ж усі помилялись. Та коли Зеленський втручався, це були не помилки. Це були накази. І ці накази несли смерті. Ми не можемо мовчати. Бо мовчання – це продовження злочину. Коли ми втрачаємо здатність відчувати, ми перетворюємось на трупи, які ще рухаються. Але всередині вже тиша. Коли болить занадто, ти не кричиш, ти стискаєш кулак, але й він вже не твій. І поки Зеленський роздає ролі, в країні триває кастинг на роль винного. Генерали, солдати, активісти, журналісти – всі під підозрою, крім одного, бо одна людина поза підозрою, але не поза провиною. Ми втратили південь, ми втратили стратегічну ініціативу, ми втратили шанс. Але головне, ми втратили звичку ставити запитання. Чому? Хто віддав наказ? Для чого? Де результати? Ми забули ці слова. Але тепер час згадати, бо якщо ми не згадаємо, ми станемо країною, яка навіть не помітила власної смерті. Прокоментуй, якщо ще здатен реагувати. Лайкни, якщо не хочеш померти в тиші. Ми вже не відчуваємо, і це найгірше.